Одну неділю працюю на базарі, продаю м'ясо. Що вам, мужчина, м'ясце свіже, хороше, тільки що привезли. Беріть. Не будете? Ага. Подивіться тільки. Ага, хорошо. Добре, підходьте ще, підходьте. 6 місяців працюю продавцем м'яса. Ну що, мужчина, ви вибрали? Говядина, свинина, ребрушки, сальце, подчеревочка. Що, нічого не надо? Так, ідіть отсюда. Не ходіть мені, не закривайте. Так, о, Леночка, привіт, що тобі отвісить? Пів кіла свининки. Добре, добре, зараз. 10 років працюю продавцем м'яса на базарі. Коля! Ти приніс мені той ящика зі складу? Якого? З салом! Так, женщина, що ви вибрали? Що вам, ребрушка? Скільки? 10 кілограм? Це що, у вас свадьба чи що? А, поминки. Ага. А хто помер? Та ну, ви що? Не може бути. Я ж його вчора тільки бачила. Він мене вже ті саме покупав, кров'янку. Хай Бог милує. Так, мужчина, йдіть отсюда, не мішайте. Не закривайте мені, кожен раз тут ходите, ходите, крутитесь, нічого не покупаєте. Коля! Семен Петрович, подождіть, зараз обслужу девочку, женщину, девушку. Я вам взвішу, у мене тут, я запрятала, що ви заказували. Щас буде. Щас. Мужчина, я вам казала вже, не крутіться тут, ідіть отсюда! Не роздражайте мене. Коля, ти ящика несеш чи ні? Я вже півчаса тебе зву.